Всім привіт! Так, я, <laughs> я вибачаюсь, трохи прихворіла, тому сьогодні відео, напевно, буде коротеньке, але вже все добре. Сьогодні різні... Так, щось не так, бачите, не все добре, значить. Сьогодні різні срібні прикраси, і в мене вже, вже дещо по, по Хартову прийшло, тому дайте мені, <laughs> дайте мені трохи часу, ще, напевно, день, щоб я е, перейшла до теми. Там у нас з вами замовлення, яке ми довго чекали. Так, тепер я почну. Дівчата, це чокер такий типу каучуковий, е, срібні ось ці штучки і срібна наша сумочка. Вона, в принципі, вона відкривається. Сюди можна фотокартку поставити десь півтора на міліметрів тринадцять. Ну, це я так думаю, ну що ти сюди ще поставиш? Або якусь матір Божу, ну, щоб, щоб не просто так сумочка. Ну, в принципі, я думаю, що це цікаво. Але всередині я сказала півтора на тринадцять, а зовні вона десь близько, тут дев'ятнадцять на, на дев'ятнадцять. Але я маю на увазі місце всередині, в яке б влізла фотокартка, то це півтора на тринадцять міліметрів. От, плюс-мінус так. Така цікава. Це типу чокера, бо воно таке коротке-коротке, дівчат, сорок один сантиметр, це вже разом з ось цією сумочкою, тобто, напевно, орієнтир це взагалі сорок сантиметрів. От, така вона. Досить цікава. Вага чотирнадцять грамів наше кольє. Так, замочки я ж показала, просто переживаю, щоб нічого не забути. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари вартість. От, каучук. Наступні сережки ось такого плану. сім і два вага, англійський замочок. Вони такі цікаві. До ланцюжка, може, якогось от, такого схожого плетіння. Вони підійшли, вони так блистять, переливаються. Такі штучки. сімсот гривень вартість, довжина п'ять, п'ять і один міліметр. Англійська застібочка така цікава. Ось такі. сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Ще хочу показати ось такого плану буси з оніксом. Ну, вони як чокер, на ось такій золотистій фурнітурі. Міліметри три-чотири онікс, ось такого нюдового кольору. Тут тридцять дев'ять сантиметрів. Це якщо без подовжувача, сорок шість, це разом з подовжувачем.
Ось такого плану, може трохи молодіжний. Бачите, зірочки. Це у нас зірочки посередині. Я їх так взяла набік. Ну, може, так і цікавіше було б. <laughs> Мода. двісті п'ятдесят гривень вартість. Він, ще раз повторюсь, такого ніжно-рожевого, десь намистинки більш жовтенькі. Ось такі. Далі цікава брошка. Довжина в неї чотири і шість. Крапелька бірюзи. Я так думаю, що це пресована, але вона досить, подивіться, красива і виглядає масивно. дванадцять грамів вага. дванадцять. Ну, це немало, це, це навіть, навіть хорошо. Ось така голочка, голочка досить плотна. І що, бачите, що хорошо, що вона далі не йде. Ну, це більш така практична річ, наприклад, якщо порівнювати ті самі брошки з Таїланду або в Індії. Ну, була в мене одна, але вона також тендітна. От, то тут, бачите, така груба застібка, ну, це в даному випадку круто, що вона не, роз, не розігнеться, там нічого з нею не буде. Ну, розстібнутись може, від цього нікуди не підеш, але можна поставити сюди силіконову заглушечку, і вона, навіть якщо розстібнеться, нікуди не дінеться. От, ось така красива. Подивіться, в минулих відео різних срібних прикрас там набор такий класний, теж схожа, ну, схожого кольору бірюза. чотири з половиною, а ой, а висоту я хотіла подивитись, два з половиною. Ось так її, або, або можна навіть як кулон вдягти, так буде навіть цікавіше. Подивіться, яка класна вона. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів вартість. Бірюза такого зеленуватого кольору. Кантовочка красива. Сердечко, бачите, щось таке типу дерев. Ну, це мені так нагадує. Так, якщо як підвіска, то це отак можна. Бачите, тут вушко таке. Вушко, я думаю, що це снейк, в принципі, підійде. А в мене ж є снейк. Бачите, от голова хвора. Снейк у мене короткий, сорок один сантиметр. Бачите, він тоненький, сім нуль шість вага снейка. Тут є італійська, італійські клейма, Італі, просто дев'ять два п'ять. Ну, надпису багато, є що почитати з одного боку, навіть з обох боків.
Так, давайте глянемо, як вона буде. Як же наша брошка буде у ролі. Думаю, от зараз буде прикол, якщо воно <laughs> не влізе. Ні, влізло, дивіться, ось таким чином. От я не знаю, як воно може і буде трохи, бачите, отак крутитися по грудях. Е, я думаю, що це треба цей, ну, на якусь кофтинку, на гольфик, так. От, не на голе тіло. Хоча, може, може і на голе, я не знаю. Але для, е, хоча тут коротенька у нас сорок один сантиметр всього. От так. Ось так позаду. Десь тут, е, якщо треба буде, я поміряю ось це вушко. А, в принципі, давайте зараз, зараз я поміряю, щоб я вже про нього не думала, про те вушко не переживала. Дівчат, ну тут всього три міліметри. три, без малу не чотири. Ні, розраховуйте все-таки на три. От, ну красиво воно так, бачите, як кольє якесь, як щось таке цікаве. Або так, або брошка. Ой, ну да, або підвіска, або брошка. Вартість снейка шістсот п'ятдесят гривень. Знову я взяла браслетик нестандартного розміру. Зараз подивимось, ну щось він зовсім короткий, бо на мені він не застібається. Мені сподобався ось цей замок, ну, Пандора, всі діла. Ой, господи. Так, ось таким планом застібається. Тут щось ще написано. Нічого я не бачу, дівчата. Я сліпий крот зараз поки що. Е, так, тут буква О з короною, що це означає? А, ну, напевно ж, це наша Пандора, знак Пандори. От, е, красивий такий замочок. Ну, ще раз, бачите, от він настільки короткий, він таки, таким от жорстким планом. Я не знаю, чи є в мене дюймовочки. Ну, знаю, що є, але не знаю, чи дивляться вони мене і чи потрібен їм зараз такий браслет. Дівчата, довжина тут шістнадцять. Ну, є ще тут пару міліметрів, але мені на мою, на мою руку шістнадцять. Ой, хвилинку. Мою руку шістнадцять, він мені навіть не застібнеться. От, він десь, я не знаю, на який він зап'ястя. Я думаю, що це чотирнадцять, ну, що це типу такий дитячий. тринадцять грамів він за вагою наш браслетик. Сюди можна один шармік повісити, якийсь, якусь штучку цікаву.
Щоб вона туди-сюди бігала. Ну, це якщо б я просто уявила собі таку <laughs> маленьку ручку, і тринадцять грам, може, їй це і буде багато. От. Може, в мене і будуть такого плана крупніші, трохи пізніше, бо ви бачите, вони в нас інколи з'являються ось такі браслети, ну, щоб більш <laughs> нормального, дорослого, я б сказала, розміру. Так, розмір ми з вами оприділили, що це десь чотирнадцять, чотирнадцять і п'ять може приблизно. От, якщо загальна довжина шістнадцять, то, ну, я думаю, що це два сантиметри, два або півтора має бути запасу. Того, що він, ну, такий жорсткий, і тут ось ця от штучка, от, то краще так. тринадцять і два вага браслету, тисяча гривень вартість. Пандора, Пандора. Ящик Пандори. Не знаю, звідки в мене ця фраза, це якесь кіно дивилась. Це, я, знаєте, напевно, трохи ще в трансі. Так, браслетик типу, такого типу. Ну, цікавий. Такий. Невеликий тут карабін, він такий поблискує, але я думаю, що це не радіювання, це він просто так за, заполірований. Тут чомусь, бачите, трохи камінців, а ось тут багато камінців. А, це серед, бачите, не працює. <laughs> Не працюють мізки. І тут трохи, і тут трохи камінців кубічного цирконія. Тут у нас вже розмір такий, що підійде. Ну, він такий тендітний, маленький. вісім грамів вага. Якщо довжина, довжина від шістнадцяти з половиною до вісімнадцяти з половиною, і кожні пів сантиметру його можна застібати, бо ось ці, бачите, колечки, до речі, класна штука. От такого плану от, можна у ювеліра начіпляти колечок на будь-який браслетик, якщо він вам маленький. Так, вісім грамів, шістсот п'ятдесят гривень вартість. Такий. Така ніжність, ніжність. Він теж підійде і на маленьке зап'ястя, ну, не шістнадцять, від <laughs> чотирнадцяти з половиною точно він підійде. Це якраз ви його на шістнадцять і п'ять застібнете, бо я його не застібну на ось це перше колечко, він у мене десь отут застібається.
шістсот п'ятдесят гривень, вартість сказала. Бачите, ну через те, що багато говорю, то відео не коротке. А, так, кому сподобався хрестик зі святими, от є ще ось такий хрестик. Я не знаю, на який бік його вдягати. Тут у нас Матір Божа. А, тут також якісь святі, щось там вони тримають. Можна роздивитися трохи. Це, ну, яка там сторона, він такий, він може і двобокий. На, на любу сторону ви його можете вдягти. Тут таке здорове вухо, ну сюди і каучукове влізе, і шкіряний, але ну, ну, тут досить здорове вухо. Зараз я вам його скажу приблизно один сантиметр, це можна на пласку якусь ціпочку, так, і п'ять міліметрів цей самий. Не діаметр, а ну, жгут можна та любий, просто на ньому ось ці штучки, які в кінці чіпляються, вони можуть бути здорові. От. чотири сантиметри це в нас ось разом з цим великим вухом. З, без вуха два з половиною на два і два приблизно, плюс-мінус. шістсот п'ятдесят гривень вартість хрестика. Це майже все на сьогодні, майже, але не все. Є класний такий ланцюжок, ось такого типу радянських часів. Бачите, він називається, він називається жгут. тридцять грамів в нього вага, п'ятдесят, ой, боже, п'ятдесят сантиметрів в нього довжина. Так, я хочу просто перевірити. п'ятдесят, п'ятдесят один, даже п'ятдесят один. Клас. Ну, краще більше, ніж, <laughs> ніж менше, зазвичай. Таке колечко ось це величеньке, дев'ять два п'ять на карабінчику проба. Тут більше немає знаків, я не знайшла, лише на карабіні. Такого плану. Тут запаяно у нас, запаяно, все запаяно, все красиво. Єдине, що от коли, бачите, він, він такий крутиться, це не те, що звичайний жгут, де вони, де ось ці елементи, вони жорсткі, а тут вони типу подвижні такі. І бачите, от як, як набір колечок, просто який таким чином робиться. Тому вони можуть інколи ось таким чином складатися, але от зараз я вам не можу показати, <laughs> я розправила, воно в мене не показується, але інколи воно так зачепиться, що його трохи важкувато розправити, але воно все одно розправляється, його так трохи потіліпаєш, <laughs> і воно розправилось. Ну, Це, це правда, <laughs> тому я так сказала. Так, це в нас вінтажна цепь, дівчата. А, ще хотіла сказати приблизно товщину. Я чомусь не рекомендую її на підвіски, але можна вдягати там, якщо пару раз. Якщо на постійній основі, то ні, краще не треба. Так, тут у нас шість міліметрів колечко, ось ці у нас десь по чотири міліметри. Це те, що сюди пройде. От, якщо носити її е, з чимось. Хрестик, я думаю, що воно не пролізе. Я помилилась. Пролазив хрестик, але не знаю, чи, чи дивиться воно так, <laughs> на когось дивиться, чи нормально воно так виглядає, можна його так носити, чи як кольє, чи краще щось сюди інше. Так. Так, вартість нашого ланцюга, нагадаю, тут вага тридцять грам. тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів. тридцять грам. От, він зараз прямо, як я його розправила, то він ідеальний і на камеру, бачите, навіть не заплутується. Але ще раз повторю, що він може трохи там десь якась ось ця штучка попасти, бо є такі жорсткі, прям ви, ви йому нічого не зробите, він увесь час буде ось такого, ну, от, отак буде сидіти і все, нікуди він не буде балуватися. Це в нас, бачите, така річ, що вона і туди, і сюди більш така м'яка, трохи балується. Ну, це, щоб, якщо ви вдруг хтось не в курсі, то я вам <laughs> попереджаю. Або ні, я не попереджаю, я розповідаю. І довжина п'ятдесят один, це класно, бо зазвичай вони десь сорок п'ять ідуть. Що це у нас все чи не все, як ви думаєте? Єгипетська ще підвісочка, і ще в мене була якась підвісочка. Кудись вона вже заховалась. Ні, є, вона є, знайшла. Зараз її теж подивимось. Так, єгипетська шістсот п'ятдесят гривень. Ось така, бачите, довгенька. Довгенька, довгенька. сім сантиметрів. І ось така цікава, з якимись символами. Вона теж довгенька, таке тут вушко, деревця. Так, хвилинку, хвилинку. Це я вже закінчую, <laughs> тому я вже трохи, може, десь е, не так скажу. Так, вушко, довжина шість сантиметрів. Вона буде як кольє, вона стильно виглядає. Та не крутись, ти не крутись. Так, вісім і два вага нашого кулону і вартість сімсот п'ятдесят гривень.
Або двадцять доларів. Тут є один такий фіанітик. Ну, вона взагалі стильна, вона і на снейк піде з боку, ось так, ось ця штучка, бачите, видно. Ну, вона така випукла. От. Це в нас на сьогодні все. Всім дякую за приділену мені увагу. Я... Мені дуже приємно, що ви лишаєтесь зі мною. Дівчата, по застібочкам, будь ласка, напишіть мені, бо я трохи заплуталась. Англійські застібки, хто у мене замовляв. От, бо в мене їх багато різних. От, щоб я вам повідправляла, кому ще не відправила. Будь ласка, напишіть. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.